Друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас сімнадцяте серпня, рівно чотири години ранку. Я тут знову на рибалці, уже не вечором, а вирішив спробувати рано вранці тепер. Як воно буде, чи буде клювати, чи ні. Бо хто дивився попередній раз, я рибалив з дев'ятої вечора до пів дванадцятої вечора, дуже вдало, добре клював лящ. Ну а сьогодні вирішив попробувати зранку. Зробив прикормку, вже трошки закормився. Ну, по прикормці що? Ось така жовтенька прикормка. Цього разу у мене трошки не така прикормка. Ну, залишилося в мене вареного гороху половинок. Це я положив, ну небагато. Основа пішла в мене комбікорм «Щедра нива», тільки не ростовий для курчат, а для бройлерів і для індиків. Із-за чого, що не було іншого на базі, ну, купив такий, думаю, випробую ще такий. У нього він, в принципі, пошти такий самий, тільки такі трошки більші гранули. Е, добавив туди прикормки «Фанатік Хитрий лящ» і трошечки крілевої муки «Інтеркріль». І трошки додав десь порцію чи півтори пінки, опариша пінки з опаришем. Попробую так. Кинув по п'ять кормушок. Все те саме. У мене залишилося фідера закліпсовані з попереднього разу на ті самі точки. Буду ловити на фідерну оснастку інлайн. Купив, мені совітували пуфіки купити. Ну, купив он пуфіки чесно, часникові, з часниковим запахом. Подивимося, тоді може купимо ще, бо їх там десять шариків тридцять гривнів стоїть, так мов трошки і дорогувато. Хоча його надів той шарик, подивимося, наскільки його хватить. Ну, в общем, ради експерименту. Так що, що там далі, як, на що, що буде клювати, будем, розкажу, роз, вірніше розповім вам все в процесі рибалки. Так що не тратим час, поїхали. Зараз наживляємося і закидаю, і вперед. Ой, що в мене тут? А, кормушка, зараз ми чіпляю наші бубенчики, бо кінчики фідера майже не видно. Ну, є у мене ще світлячки, ну не хочу я їх чіпляти. Переводить тут на годину рибалки. Ми ось полепимо наші оці Світлячки. Так. Часто мене запитують, ой, світлячки, дзвіночки, сигналізатори. Часто мене запитують, де, що, як, про що, де взяв оці я сигналізатори, бубенчики. Е, на AliExpress. Шукайте на, на AliExpress, у нас я не бачив, бо там чоловік запитував мене, де шукав, немає. Не знаю, чи в нас є, я дивився, у нас в інтернет-магазинах рибальських я не зустрічав. Можливо, де є, ну, я виписував на AliExpress, по-моєму, чи сімдесят шість, чи сімдесят вісім гривнів одна штучка. Там, якщо будете брати чим більше за раз, тим буде дешевше. Ну, то про фідера. Фідера у мене фідера чотириста двадцять Force Active Feeder чотириста двадцять. Це м, флагмановський. Тест до ста шістдесяти грам. Це хеві фідера такі мощні, щоб і на коропа ловить. І довгі чотириста двадцять. Я брав спеціально, щоб для далекого закиду. Ось такі. Котушки теж флагмановські, там карп якось написано. п'ять з половиною тисяч з бейтранером. Шнури нуль чотирнадцять у мене стоять. Ой, теж флагман Супер П чотирьохжильні. Ну, а далі ось, якщо видно, ось звичайна отака оснасточка інлайн. Ось цього разу трошки більший поводочок, сантиметрів десь до тридцяти буде в нас, двадцять п'ять. Ну і кормушечка тут в даному випадку в мене шістдесят грам. Хоча хватить і меншої, ну, у мене якби меншої немає. Ось така у мене ось кормушка закормочна. Вона у два рази більша, чим звичайна. Я нею закормлюю, зняв. Ось отак ось на, на застібки, ось бачите, отак зняв. І все, оснасточка. І все, зараз наживляємо перву. Тут почепив гачок. Уже я овнер шостий номер гачка. Тому що о, черви тут такі цього разу купив. Товстенькі такі.
Черв'ячки. А то на бутерброд, на ті черви. В общем, черви на вже, як на мене, то на восьмий крючок і на десятий, то краще ловить на опариша. Ну, не знаю, мені так, кому як. То мені там інколи глядачі пишуть, що отак треба робити, отак треба робити, ото неправильно, те отстой, то те, то се. Раді Бога, хлопці, хто як хоче, так і лове. Моє відео не є повчальним, нікого ні в якому разі я не учу, як ловить рибу. Я просто показую, як ловлю я. Ну, не знаю, в мене виходить. А комусь щось із моїх оснасток щось сподобається, раді Бога, зробіть собі таке саме, чи приблизно, чи щось своє внесіть. Я пробую по-різному, люблю експериментувати. І виходить і все. А кожен вибирає сам, як він лове. Там чи на ложку, чи на флет, чи на пружину, чи з одним поводком, чи з трьома, чи з п'ятьма, чи довгий, чи короткий, чи товщина жилки яка, який фідер, оснастка. Це кожен, кожен вибира сам. Я сам постійно вчуся, пробую, дивлюся, теж відео отак, отак, ага, отак я ще не пробував. Мені оце сподобалась отака оснастка, отакий, отакий спосіб ловлі. Я попробував, можливо, щось мені не сподобалось, щось я трошки переіначив, не сподобалось зовсім, не ловлю. Рибалка должна подобатися вам, своя, комфортна, щоб як ви хочете, так ви й ловите. Ви так приловчились, так і ловчіть. У вас усе виходить, рибка ловиться, значить ви все робите правильно. А то все чепуха, правильно, неправильно. Правильно, головне, щоб вам подобалося і ловилась рибка, ото буде правильно. Ось такий гарний, гарний пучок опариків. Забиваємо кормушечку. Опа. Друзі, перша покльовочка і єсть. Єсть. На опарика.
Ось такий невеличкий лящик. Ну, сьогодні нам рибка не потрібна. Ось пару днів назад наївся. Відпускаємо. Опа. Так, пройшла. Як я закинувся, пройшло сорок хвилин. І перша покльовка. Щось <laughs> як традиція. Перші сорок хвилин, сорок п'ять не клює, а потім починається кльов. Ну, не знаю, як далі. То він отак боком ставав під самий берег і недалечко туди прямо під З О. О, єсть. Проснувся. Куди ж ти преш у траву, гад такий? Негодяй. Другий. О. Йо, диви, диви, диви. А якийсь борзий такий. Не хоче в підсаку залазить. Опа. І невеличкий. А борзий. Сьогодні нам риба не нужна.
Каже цей.
О, о, правий, правий, щось нюха, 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 нюха. Опа, єсть. Єсть. А тепер на правий. На правий, на лівий, на правий, на лівий. Бачите? Ух ти. Ось і клює й на ліву. Ой. Так, надо быстренько виймати. Так, третій. Ось такий. Бачите? Опа. Ух ти. Ого. З переляку дременув до берега. Два штучки буде достатньо. Ось. Ось так, бачите? О. О, о, о. Закидаємо на черв'ячка.
Я туди під ту сторону закидаю під зело. Там краще, бо я пробував по всякому, і в яму, і на середину. Ото туди під ту сторону найкраще клює. Опа, єсть. Єсть поки що. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, в траву, в траву, в траву. Попер. Давай, іди сюди. Опля. Це чисто на опариша. Ой, друзі, тут клює. Е, все, пізно. <laughs> Поки. Ой. Поки відчіпав того ляща, а тут зазівав покльовку. Майже цілий. Добавлю зараз пару опаришів. Зараз він якраз саме, мабуть, підійшов. Рибчик. Наверно, тут стая так круги нарізає туди-сюди. Не зупиняється на одному місці. Пройшла, покормилася. О. Опа. Все, і зійшов. <laughs> Не вспіло сісти на дно, вже покльовка. По зубах дав тик-дик, почув, що є, і зійшов. Почалось постійне смикання. Ого, ух ти! Цю не вспів і закинуть, даже єсть. Опа! Ого! Щось так тугенько йде. Ех, ого, ого, який борзий. Диви.
Якийсь борзеус попався. Опа. Опа. О, це хороший такий. О, оце вже лящик такий, як треба. Це вже такий. Це вже, мабуть, кілушечка є. Опа. Ух. Попер. Ну що, друзі, бачите, з пів шостої ранку почало клювати. А то щось годину перед тим, як розвиднеться, як тільки-тільки розвиднилось, не клювало нічого. У мене якраз... Ні, то було, що зразу клювало. А це останні рази, перші сорок хвилин, так зовсім нема кльову. <laughs> Як за дзвіночком сорок хвилин проходить, раз і покльовочка. Так, ну, це ми... <coughs> Це чисто на опарика. Ну, хочеться мені і на черв'ячка спіймати. Ну і оцей сигналізатор, бубенчик оцей. На нього дуже легка кормушка і не годиться. Пружинка так таки тугенька. І може стягувати. Надо, щоб щось таке трошки важче було. Грам двадцять-тридцять не пойдет. Я думаю. Ні, ну якщо там дно таке муляка чи що, що загрузне, то зачепиться, а тут дно тверде, піщане, воно як сковзить. Можливо, вже дріб'язок поїв усю прикормку. А та, що в кормушці лежить, не так приманює ляща. Тут смика, смика, зараз попробуємо трошки ще підкормити.
Так, де ж моя та кормушка? Ось очки. Так, ну що, зараз ще підкормим. Прикормки у нас повно, і ще близько години часу є порибачить. Попробуємо так, зараз по три штучки кину на точку. О, бачите, о, скільки верховода вискакує на прикормку. Ух ти! Дав по зубах. Ну не знаю що. Щось дрн. Ну щось мені не зовсім подобається. Ну, тяга черв'яка висмоктує, розрива потроху. Ось я ось. Ой. Отак ось. Вон пуфік той. Можливо, так буде краще. Зранку нічого не клювало, як я його надівав. А зараз може клюнуть. Спробуємо ще одна спроба. Вже ж вроді зробили все правильно, ще раз прикормив. Оба! Так. Опля. Пущай стоїть. О. Опа, друзі, дивіться. Ого! Нічого собі. Ого! Нічого собі. Це якийсь зовсім борзий. Як увалив і в сторону попер. Як торпеда. Ого, ого, ого! Нічого собі. Диви, диви, диви. Що це таке тут? Оце тут таке борзе. Отакий.
О! О, оце льощик. Оце вже він. Ой. О, ось о, дивіться. Це вже трошки більш-менш схоже на ляща. Ну, все рівно, як ми говорили, сьогодні ми риби не беремо. Опа. Ух, як красиво пішов. І гарна така покльовочка була. Опа, есть, ребята. Вже, ух ти, борзий який знову. Ух, ух. Ех ти, диви. І непоганий, бачите. Пізніше почали клювати хороші лящі. Ух ти, ух ти. Єсть. Цього випускаємо, а цього тягнемо. <laughs> Підійшли. На прикормку підійшли. Це моя підсака, тікай, кицьку. О, оце невеличкий. Це ж для тебе буде багато. Думав цього невеличкого підлящика віддати кішки, а вона не хоче їсти його. Значить ми його випустимо. Так, ну що ж, друзі, вже. А ну, зараз гляну.
Так, шість п'ятдесят шість. Хватить. Якраз витягнув два штуки. Вони то й підійшли, може, якраз на прикормку. Ну, мабуть, досить. Буду збиратися. Три. Ну ось, друзі, і закінчив я чергову рибалочку. Сьогодні рано вранці, як ви бачили, приїхав ще по темному. Ну, з самого ранку не клювало. Як завжди, закинувся, усе, а тоді аж через сорок хвилин, <laughs> як по часах, завжди в мене так через сорок-сорок п'ять хвилин починається кльов. Клювало гарно, лящик такий собі, ну такий він у нас як є. Правда, в самому кінці трошки мов кращий клював. Один такий більш-менш десь кіло, ну а то до кіла, таке шістсот, сімсот, вісімсот грам. Клював в основному на опариша, як ви бачили, піддівав пуфік час, часниковий, теж клювало. Ну там і на черв'ячка, ну на черв'ячка щось сьогодні хуже клювало. В основному на опариша. Фідерна оснасточка інлайн, там один поводок довший, був один коротший, ну клювало так і так. Прикормочку я це все на початку відео вам розповів. Так що ось так, клює що пізно ввечері, що і зранку клює, клює непогано. Уже ж пора, уже перевалило за середину серпня, рибка повинна активізуватися. Так що, у кого є час, виходьте, ловіть рибку. А я на цьому буду закінчувати. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк, ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію, жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових скорих зустрічей. Пока! Слава Україні!